Так, друзі, знайшов я озеро таке цікаве. Я тут ніколи не був. Але ж перспективне. І рибка якась гуляє, я бачу. Подивимося, які тут глибини. Досить таке воно велике. Рибка гарно там гуляє. Глибоке. Друзі, глибина. Пробуємо проджигувати. Поставлю ось таку тіогу ультрафіолет два і дев'ять. Спробую прокинути. Ось я воблери не взяв сьогодні. Так, знайшов я тут такі прикольні латаття. Може, біля них щучка сидить. Перевіримо. Скажу я, що глибини тут досить такі прилічні. По-любому щучка є. Я думаю, що може і непогано. Навіть якась в мене була покльовочка одна. Ну, не в цьому місці. Тут я все ж таки побачив це латаття і вирішив до нього підійти. Цікава водойма. Я ж кажу, треба буде взимку тут приїхати сюди. Так, заїду ще на одне. Є тут, є тут ще одне озеро поменше. Ось таке ще є озеро. Теж на ньому я ні разу не був. Гуляє дрібна рибка якась. Є латаття. Вон там хтось рибачить. Стоїть, блін, куча поплавків. Нічого собі. Це да, неочікувано. Вже майже морози, а люди все одно рибалять на поплавок. Щось прикольно буде, якщо ще щось витягнуть.
Тут трави хватає, на відміну від того озера. То озеро майже без трави. О, начебто був ударчик. Здрасте. А що тут ловиться? Карась чи що?
Ну ось закидаю тільки.
Ні, ну а вообще.
Ну, думаю, може краснопір чи чернуха, чи окунець, а може й карась.
А. Нет. Бо, бо я тут перший раз.
А ви що хочете поймати?
Ну я на щучку кидаю.
А якщо окунець поймається? Не, про- не проти? То так і я. Закидаю, а що, що поймаю, правильно?
Ні, ну мені просто цікаво, що тут водиться. Опа! А ну почекай, перезвоню. Так, друзі, якась покльовочка.
Это хорошо.
Якась покльовочка.
Виловлюйте, шановний.
І що це?
А що?
Окунчик чи щучка? Це маленька щучка. О!
Так і то хорошо.
Вон, бачите, яка.
Отлично.
Да, все ж таки я під кінець.
Я вас приветствую, друзья.
Дякую.
Виловлюйте їх побольше.
Чого?
Ну то, щоб карасі не вірив.
М.
Правильно?
Та я все, я все одно відпускаю.
О, ох ви рибак, ну.
Ну да. Так вона ж маленька, хай росте, чого ви.
Понял.
Та я вже де тільки не був.
Понятно.
І на каналі був, і на Десні, і на озерах.
Ні, ну так де ви таки не були, я так поняв, ну ви вже домой впустую не їдете.
<laughs> Ну да.
Як риби не поймав, грибов привіз, правильно?
Да, да, гриб, гриби є.
О,
Так а що ви думаєте, що ви чим більше поставите удочок, тим це. Якщо воно не, не клює, то воно хоч на десять буде не клювати.
як вас звати?
Діма.
Діма, мене Василь.
<laughs>
Діма, я думаю, що у мене шансів більше поймати що-нибудь, чим у вас із однієї.
Ну я, мені...
Я скільки не ходив, Діма.
Ні, ну можна там дві поставити, ну толку ставити оце по шість.
Діма, я скільки не ходив, я то ставлю шість-сім удок.
А. Так. Так.
На всі не клює, а на якусь одну або дві.
Угу. Ага.
Поняв?
Понял.
От.
Прикольно.
Не то, що як я поставив сім, і мене на сім я, блядь, тягаю.
А вы зимой не рыбачите?
Риба.
Рыбачите?
На Десні. На Болховській.
На Десне? А,
Так я бачу, вашу камеру, ви знімаєте, що?
конечно, у мене YouTube канал свій є.
А,
Да.
понятно. Так я бачу, що ви рибак серйозний.
Ну, у мене магазинчик свій, да, рибацький.
Де саме?
На метро Тараса Шевченка. На Подолі, на Подолі.
Далеко. То я...
Ну, як далеко? Ну, все, все відносно.
Ну, я...
Ну, якщо ви в Києві буваєте, то що, скільки там їхати? На метро три остановки.
Понятно.
А якщо не буваєте, тоді...
Буває.
Ну, мені можна замовити, я привезу. <laughs>
Ого, так це то саме.
Дорого, дорого буде.
Конечно. Ну, я воно, бачиш, напротив нас вирубав місто.
Вон опять клює у вас. Кладе, кладе щось, викладає.
Ай, то
О, нічого собі, блін. Хороша риба.
Блядь. Бачиш, і утку спутав уже. Ну нічого, карася.
Карасі такий дебелий, блін.
Детський.
Що-що?
Детський сковородочки.
А,
Пойдет на сковородку.
конечно, пойдет. На що?
А що
На черв'яка, да? Ну дивіться, блін. В листопаді, блін, карась це вообще.
<laughs> Ти спитай його.
Так це ви з кормом чи без корма?
Кормом.
А, з кормом, да.
А я ж, Діма.
Я думав, може без корма, хер його знає.
Ні. А курям ото картошку варю, там всяку хуйню.
А, ага.
Таке, знаєш, обідка.
Ото,
І що, воно це буде до самого льда клювати, да?
а откуда я знаю?
А, ну по прошлым годам як откуда?
<laughs> Да я по прошлым годам як холодно ходив, а це думаю, вийду попробую. Я вчора, Діма, з вечора приманки накидав в каструлю.
А, вот оно що.
Ти поняв?
Понял. Ви заранее, типа, закормили заранее.
Да.
А, все, я понял.
Я прийшов, дав.
І не ловили, да?
І не ловив, розкидав.
А, все, понял.
А це, думаю,
А що на тому другому озері, яке велике, отам дальше, по дорозі?
таке саме, як і ти.
І карась теж є, да?
Ну, а як?
Ага. Ну там трави менше, там трави почти нема, майже нема.
Там,
Тут трави до хіра, а там чисто.
ну, да. Там, сказали, щука хороша є.
Щучка, да?
Да.
Ага. Ну там вона більше плещеться. Ну, такі всплески. Тут немає майже, я не бачу особо.
Ну, да.
Не гуляє. А там гуляє все время. Правильно. Зараз оце по холодній такій воді, воно би, може, краще брало би на мотиль. Ну, але ж де його взяти тут у вас?
Є уже, є.
Ну що, друзі, така сьогодні получилася у нас рибалочка, в принципі, досить цікава. Ну, бачите, це, це, до речі, щучка атакувала. Це щучка атакувала. Щучка вся сидить на пролазній траві. Вивчили, знайшли пару водойм нових, цікавих. По кльову, звісно, слабо, но жалко, немає воблерів. Я б тут на воблер, може, щось би піймав би ще. Знову я заїхав на це саме озеро, вже з воблерами. Взяв вже воблери з собою. Хочу тут спробувати. Тут по-любому повинно щось клювати на воблери, і відразу поставлю Макору, яка в мене спрацювала на минулій риболовлі. Ви могли бачити. Ось вона. сто десята плаваюча. Є в мене такий крупний силікон. Можна теж буде спробувати. Ну, воблеров, самі бачите, в цей раз достатньо. Але ж я от на цей розраховую. Тут на цьому озері також багато трави, так, так як і в тому місці, де минулого разу я був. Так. Спробуємо зараз. Головне не за в очерет нікуди не закинути його. Пробую різні паузи давати. Більш короткі, більш довгі. Розмовляв я на минулій риболовлі тут з рибачком, то він казав мені, що якби влітку цей, ця водойма повністю заростає і на спінінг тут взагалі ловити немає можливості. Зараз, бачите, можна провести, в принципі, будь-яку майже приманку. Тут в мене попалася щучка на джиг. Що цікаво, чи буде щось на воблера. Просили в мене там розказати про проводку на твічинг. Ну, в принципі, в проводці нічого такого я не бачу складного. Головне — це синхронізувати от ривочки з підмоткою катушки. Тобто ви коли робите ривки, треба одночасно підмотувати катушку, вибирати слабину. Тобто ривок починати треба робити по, не по натягнутій нитці, а трошки про, по прослабленій. Але коли ви вже ривок зробили, ви відразу катушечкою вибираєте. Ну ось я стараюся, щоб катушка була в кадрі і е, інтенсив, інтенсивність, частота ривків і е, Тривалість пауз — це вже якби можна змінювати і, і потрібно змінювати, тому що колись працює більша пауза, колись менша. Ну, взагалі рахується, що чим активніша риба, тим пауза може бути коротше. Ну, базова, скажімо так, проводка — це два таких ось ударчика і пауза дві секунди, ну, грубо кажучи. В принципі, можна робити і одиночні ривки, тобто по одному. Це не так принципово, тобто можна пробувати різні варіанти. Е, ну, як правило, сто десятими, сто тридцятими воблерами можна робити такі ривки більш протяжні. Якщо воблерочок маленький, там сім-вісім сантиметрів, то відповідно і самі ривочки ви робите тільки кістьові, тобто тільки вершинкою. Е, спінінг, в принципі, ну, мені, наприклад, зручно тримати як вниз. Вверх я піднімаю тільки при необхідності, коли мілко і треба вище провести воблер. Коли спінінг ви тримаєте доверху, то воблер по-любому буде йти більш високо. Ну, а так, зручніше, в принципі, бити зверху вниз. Така проводка найбільш комфортна виходить. Вибираємо слабину і все, і пішли. Можна, наприклад, комбінувати один ривочок, потім раз, два. Паузи можна тримати, якщо у вас суспендер, ну, до десяти секунд спокійно. Буває, клювання йде на таких довгих паузах. Особливо ось в мене є досвід. Багато я ловив на твічинг, на сто тридцяті воблери на Дніпрі в районі Сокірного, це трошки вище Черкас. І там от зазвичай робота дуже довгі, працюють дуже довгі паузи.
Ну там течія, і коли ловиш на течії, воблер в тебе на паузі трішечки підігрує. Це трошки інша ситуація. Тому що, ну, коли воблер підігрує, то його можна просто тримати там по декілька хвилин, грубо кажучи, і є шанс, що щука клюне. Там, де течії нема, там все ж таки такі довгі паузи працюють гірше, мабуть. Оп! Друзі, рибка. Ну, бачите, все ж таки, все ж таки не витримала. Ось така щучка. Тут вже перед кувшинками хапанула. За самий краєшок, бачите, на перший трійник. Ну, все одно прикольно. Прикольно. Давай, підростай. Да. Ну, бачите, не зря. Не зря я сюди заїхав. Довбанула щучка. Трішечки шнур обмерзає, але я ще не брав своє масло Джонсон, яким я користуюсь від, від обмерзання. Вже треба його доставати. Цього разу клюванечко було на проводці. Я робив ривки і відчув, що вже риба підсіла. А так як я до того берега трошки не добрасую, то найбільш перспективні місця, коли підводиш до латаття під цим берегом. Бо щучка вся стоїть тут біля латаття. Якщо б трава була десь по дорозі, там донна, то можна було б в цій траві пробувати. Так, спробую щас тут пробратися. Угу. Ну, тут треба, тут треба чоботи. Тут так. Да, я сьогодні заброди не брав. Ну нічого, проїдемо далі, може там якісь ще цікаві місця будуть. Все в якихось корчах, але ж тут глибина менша. І тут спокійно можна докинути до того берега. Ну, проблема в іншому. Проблема в тому, щоб не зачепитися ні за що. Хоч в мене воблер і плаваючий, він, бачите, все одно Зависає він в товщі води, не хоче він так спливати зовсім. Так, ну тут мені не дуже подобається. Нема латаття, нема малька, я не бачу. Поїдемо далі, мабуть. Так, друзі, переходимо на ультралайт. Ну як на ультралайт? Беру більш, більш легкий спінінг. Ось такий. Team Salmo Tioga до восьми грамів, два шістнадцять. Спробую з більш тонким шнурочком. Спробую на мікроджиг, щось на твічинг. Нема більш нічого. Попався мені рачок на шести грамах віолет. Почну з нього. Скажу відразу, що я на цій затоці ловив тільки взимку. Зі спінінгом я тут перший раз. Так що не знаю, що буде, ну спробуємо трошки. Глибинка така середня, я би сказав. Хижак не б'є. Не бачив я ніяких. Мальочок трошки грає, а щоб його хтось ганяв, я не бачив. Ця затока, вона має вихід в Десну, тому повинно щось тут бути. По-любому щось повинно заходити. Особливо зараз, на осінь, на зимовку. Друзі, знайшов якийсь рельєфчик. Не знаю, чи буде якийсь результат, але хоч якийсь рельєф, якась ракушка, щось цікаве. Клювань чогось немає. Хоча місце цікаво, якісь неровності, є ракушка, є травка. По-любому, якщо хижак і повинен бути, то він повинен бути десь тут. Мабуть, буду я вже закінчувати, тому що вже багато місць я обійшов. Ну, таке. Якби щучка на твіч була. На жаль, на цій затоці щось я не зрозумів, як ловити рибку, але або вона тут зовсім пасивна, В будь-якому разі цікаво подивитися нові місця. Ще трошки назбирав грибов. Хоча вже вночі був мороз, але все одно гриби ще є. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться мої наступні відео. Всього найкращого, до нових зустрічей, всім пока. Друзі, ну я казав от про гриби. Тут, бачите, тут зонтики. Тут зонтики, зонтики вже брати не буду, тому що набрав, я ж кажу, багато маслюков. Вони, як на мене, смачніші. Але ж, ось, будь ласка, є і зонтики. Так що, але вже все, вже почалися заморозки. Так що про гриби у нас в Київській області можна забути.